Зупинки станція метро імені Академіка Барабашова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Салтівський район, електромережі. Будьте уважні при вході та виході із тролейбуса. Робити посадку і висадку після оголошення про закриття дверей заборонено.
Пропоную проїхати зі мною для передплатників україномовного каналу. Дивіться, як гарно сьогодні з утра сонячно. І як об'яви подій українською мовою кажуть. Сиплять, сиплять, хоч не слизько було. На жаль, цей дом теж постраждав, це проспект Ювілейний. Вийшов з тролейбуса, проспект Ювілейний. Слизько, навіть люди, бачите, <clears throat> ні по дорозі, ні по дорозі, а вже близько півдесятої ранку, бачите, посипали. Але якось воно знов слизько, хтось катається на качелях. Погода ще гарна, але не знаю, к обіду небо чисте, прозоре, сонечко яскраве ще, але ладно, побачимо, що воно буде. Це проспект Ювілейний. А дивіться, яка травичка, прям весна. І птічки щебечуть. Ой, прям весна, все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня.